Друзі, всім привіт! Хочу показати вам прививку брунькою. Уже у нас вересень і треба вже розв'язувати саджанці, тобто вони були замотані в плівку. Ось зараз покажу, на принципі, яблуні, але вона замотана, звісно, наглухо, без залишення, щоб брунька дихала. Ось бачите, це прищепа. Це підщепа, а це прищепа. І так воно замотане йде. Зараз подивимося, що у нас по черешні. Як прижилися. Ця брунька кладеться вже на закладку, на наступний рік вже будуть саджанці. Зараз ми привили цього року, наступний рік вже будемо давати їй рости. Ось бачимо місце прищепи. Ось бачите, це брунька. Оце брунька, бачите, прищепили. Ось, видно бруньку, вона буде, будемо зрізати ось тако і будемо цю бруньку, одну бруньку будемо гнати цілий саджанець. Весь сезон. Ось ще покажу вам. Ось так, бачите, брунька раз, брунька два. І так весь рядок. Якщо брунька відпала уже, треба буде переокулірувати, поки є час. Видно місце прищепи вам. Ось так воно виглядає. Ну, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.